200 тисяч квітів безплатно роздали в Амстердамі. Так у столиці Нідерландів відзначили День тюльпанів. Ще вранці на Музейній площі з'явилися ряди з тюльпанами різних сортів. Півдня ними милувалися, а потім квіти почали роздавати гостям свята. Кожному охочому дозволили взяти 20 тюльпанів разом із цибулиною. Тепер треба лише посадити їх на своїй клумбі.
Дуже мило, таке буває не щодня.
Це унікально. Зазвичай йдеш до флориста й платиш 30 євро або якусь іншу суму, а зараз можна просто взяти й забрати ці квіти.
Тимчасовий сад відвідало приблизно 18 тисяч осіб. Квіти розібрали менш ніж за 3 години. У Нідерландах День тюльпанів відзначають наприкінці січня. Після свята в країні починається сезон тюльпанів. Квіти в Амстердамі роздають із 2012 року. Перерва була лише у 2021 і 2022 роках через пандемію.